Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Рятуйся, хто може. Срібний призер минулих Олімпійських ігор в Токіо в командній шпазі, триразовий чемпіон Європи, російський фехтувальник Сергій Біда, який брав також срібло та бронзу на чемпіонаті світу разом з дружиною Віолеттою, дівоче прізвище Храпіна, учасницею Олімпіади 2020, володаркою медалей чемпіонатів світу та Європи, емігрували до Сполучених Штатів Америки, де виступають нині і здобувають медалі. Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації оголосило в розшук обох спортсменів, які виїхали з країни ще влітку цього року. Щоправда, при цьому не вказується, за якою саме статтею Кримінального кодексу проходить подружжя Біда. Зазначимо, що Сергій був співробітником Росгвардії, а його дружина була на обліку у спортивному клубі ЦСКА, відповідно перебувала на службі у Міністерстві оборони Росії. На жаль, подібні приклади маємо і в себе у державі. Президент Федерації настільного тенісу України Олександр Зац отримав дозвіл на виїзд за межі України як волонтер, і в цьому статусі він залишив країну ще влітку минулого року, коли вирушив у напрямку Угорщини, звідки до цього часу не повернувся, принаймні з моменту виїзду Зац у зворотньому напрямку кордон не перетинав. Звернення до Херсонської обласної військової адміністрації з проханням надати йому дозвіл на виїзд надіслала Львівська громадська організація «Українська націонал-патріотична молодь». Її голова Петро Рапіна поінформував, що Зац справді виїжджав за зверненням. Втім, він стверджує, що голова Федерації настільного тенісу України повертався і привозив навіть тактичні речі для військових. Найкращим футболістом 2023 року за версією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики, організації, яка веде хроніку історії футболу, вперше визнано представника Норвегії, форварда англійського клубу Манчестер Сіті Ерлінга Голанда. Майже наполовину балів від нього відстав француз своєї збірної і ПСЖ Кіліан Мбаппе. Його колишній одноклубник, а нині гравець американського Інтера з Майамі, аргентинець Ліонел Мессі третій, Джуд Беллінгем п'ятий, Гаррі Кейн сьомий, замкнув топ-10 аргентинський форвард міланського Інтера Лаутаро Мартінес. Футбольний клуб мадридського Реалу у якості резервного голкіпера кинув оком на іспанського воротаря лондонського Челсі Роберта Санчеса і планує придбати його вже цієї зими. Вершкові готові запропонувати аристократам обмін на українського стража воріт Андрія Луніна, який міг би стати першим номером в Лондоні. Раніше стало відомо, коли наставник Реала Карло Анчелотті, даруйте, обере основного воротаря команди між Луніном та Кепою Арісабалагою.
Українська прем'єр-ліга на передостанньому місці в УЄФА за кількістю легіонерів. В осінній частині сезону в заявках клубів елітного вітчизняного дивізіону загалом було 71 легіонер у відсотковому співвідношенні. Це 16% від загальної кількості гравців та передостанній показник у Європі. Вони представляють 33 країни світу, найбільше з них 25 бразильці, далі квартет нігерійців, по 3 гравці з Гани та Грузії. Менше іноземців від України, якщо говорити про найвищі дивізіони, 15,6% було лише в чемпіонаті Ісландії. Серед лідерів елітний дивізіон Молдови 73,7, англійська прем'єр-ліга 68,6, а також чемпіонат Сан-Марино 64,6%. Зазначимо, що Україна не входить, даруйте, до топ-10 країн за кількістю футболістів, які виступають за кордоном. У ньому лідирує, що не дивно, Бразилія, випереджаючи Францію та Аргентину, ну і дивують високі позиції Колумбії та Німеччини. Найкращим тренером української прем'єр-ліги у 2023 році за версією Всеукраїнського об'єднання тренерів з футболу став наставник Криворізького Кривбасу Юрій Вернидуб. Коуч 4 рази визнавався найкращим наставником туру. Примітно, що жоден тренер УПЛ не набрав у календарному році більше балів, ніж Вернидуб. Нагадаємо, що Всеукраїнське об'єднання тренерів з футболу раніше назвало найкращих наставників серед аматорів. Ним став керманич Мирівської дружби Дмитро Чирикал. Серед клубів другої ліги Сергій Сизіхін з «Чайки» Петропавлівської Борщагівки, першої Олег Краснопьоров з Маріуполя. Юні вихованці хокейної команди «Придніпровськ» стали наступним навчальним закладом Дніпра після міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту нашого міста, хто напередодні новорічно-різдвяних свят отримали від Святого Миколая екіпірування, що його спільно презентували Федерація хокею шайби України, її відокремлений підрозділ у Дніпропетровській області та благодійний фонд «Хокей майбутнього». Приємною несподіванкою чергових відвідин льодової арени нашого міста стала розгорнута у її вестибюлі уздовж ковзанки виставка картин, написаних Тетяною Камінською. У такий спосіб вона вирішила вшанувати пам'ять про сина Антона, який загинув смертю хоробрих влітку 2014 року під час спроби його батальйону взяти штурмом місто Шахтарськ Донецької області. Про болючу, жахливу втрату на війні з Росією вже хокейної родини Дніпра, вихованця нашого міста Макара Єрофеєва, нагадує і його портрет на білборді під склепінням палацу, на майданчику якого на початку 2024 року відбудеться турнір його пам'яті. Наразі ж ковзанка вперше у сезоні приймала два спарені матчі чергового туру чемпіонату України по хокею шайбою серед жіночих команд. В гості до дівчат-господарок з Придніпровська завітали триразові чемпіонки України харківські «Пантери». Щоб на власні очі познайомитися з грою лицарів на ковзанах, за власної ініціативи, як приватна особа, поєдинок вирішив відвідати і голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Стартовому свистку зустрічі передувала стисла церемонія, у ході якої юні вихованці приватної хокейної команди «Придніпровськ» стали наступним навчальним закладом Дніпра після міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, хто напередодні новорічно-різдвяних свят отримали від Святого Миколая екіпірування: шоломи, захист шиї, нагрудники, налокітники і наколінники, краги, хокейні рукавички, хокейні майки, шорти, захист паху, гетри, пояси для них і найдорожче – ковзани. Облаштунки спільно презентували Федерація хокею шайбою України, її відокремлений підрозділ у Дніпропетровській області та благодійний фонд «Хокей майбутнього».
Очень хотелось бы подарить, ну, сказать, детям подарки, и Федерация хоккея осуществила эту нашу мечту. Детвора получили шлема, перчатки, коньки. Это для них очень важно, потому что есть дети там и переселенцы, и наши дети, у которых родители воюют, и у них нет возможности купить, экипировка дорогая, и то, что сделали, большое дело.
Далі на майданчик знову повернулися жіночі команди і судді, прологом матчу для яких стало виконання державного гімну, після чого він і розпочався. З обох зустрічей гідно триматися наших дівчат вистачило на перший період першої, протягом якої вони не пропустили у свої ворота жодної шайби, зрештою, як і не забили у протилежні. На жаль, у наступних двох 20 хвилинках дніпрянки ковтнули 9 сухих і поступилися відповідно 0-9. На три голи менше 6 побувало у їхніх володіннях у наступному матчі, в якому знову Придніпровську не вдалося розмочити рахунок. Втім, його тренерський штаб не посипає голову попелом, адже практично усі провідні виконавці колишньої команди наразі захищають кольори інших клубів, серед яких, до речі, і харківські «Пантери». Натомість же в лавах Олександра Лаломова зовсім юні гравчині, без досвіду виступів на такому рівні. Їм, звісно, поки що важко чинити опір тертим бувалим суперницям. Зрештою, будемо вірити, що всьому свій час. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.